Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ця гра називається Монарх. Ну, можливо, ви знаєте, можливо, ні, але монарх – це метелик. До речі, монарх я колись дуже давно, зараз я перевірю. <laughs> Не перевірю. А хоча мені чомусь завжди здавалося, що монарх, він жовтий. Але, можливо, бувають блакитні. Коротше, я не впевнена, що є блакитний монарх, тому що я точно знаю, що бувають, ну, такі не жовті, а помаранчеві монархи, бо колись дуже давно в дитинстві я читала про... <laughs> Оце такий відступ, на що він вам треба? Але, коротше, я читала про монархів, що вони метелики, які мігрують. Так, давайте подивимося на налаштування, швидкість тексту. Давайте трішки гучніше зробимо. Окей, я думаю, що буде нормально. Якщо буде гучно, то я підкручу вам, підкручу собі. Так, завантажити про гру. Давайте дізнаємося про гру. Так, ця гра була створена. Ага, так, це автори і це плюс-мінус загальний текст. Добренько. Так, ми... Так, давайте починати. Почали з дзвонів. Яке на звук скло? Дивлячись, що з ним робити. Якщо його шкрябати, то воно буде, знаєте, таке як... Коротше, ви колись мили скло? Боже, та всі мили скло, хто не мив скло? Ну, або дзеркало. То воно так, знаєте, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту робить. От, якщо ним, ну, цокатися, ну, як це, <laughs> будьмо. Коротше, то воно так робить. Ну, так воно, звісно, не цокає. Ну, коротше, воно так приємно дзвенить. Ну, давайте дізнаємося, яке на звук скло. Але залежить від того, як з ним взаємодіяти. Доволі дзвінке. Воно розсипалося піском під ногами стурбованих людей, що окружляли довкола. Щодо вас перед очима вже давно була пітьма, і скло вже давно розтануло у тиші. Це все? <laughs> Ні. Окей. О, красива така арка. Це кудись портал. Це був самотній холодний сад. Це був самотній холодний сад. Все навколо здавалося незнайомим. Вам не доводилося бувати тут раніше. Де я? На жаль, не там, де вам хотілося б бути. А де я? О, вітаю! Перед вами постав незнайомець. Хто ти? Я, мабуть, сплю. Хто ти? Пробачте мені, я так і не представився. Незнайомець легенько вклонився. Моє ім'я Деванте. <laughs> Вибачте, це не смішно. Але я подумала зараз про дивани. Коротше, ладно, не відволікаємося. Я просто...
Диванте — це хороше ім'я. Ладно, Деванте. Девіанте прям. Це знаєте, це зараз мені чомусь це нагадало. Detroit Become Human. Там теж був якийсь такий подібний сад, і теж була, ну, не прям дуже подібна панянка, але щось таке. І от Деванте — це типу як Девіанте. <laughs> Добре, моє ім'я Деванте. Я провідник. Допомагаю гостям пройти через сад до... Коротше, через сад вже. Я провідник. Допомагаю гостям пройти через сад до Білої брами. Він просунувся вбік, вказуючи рукою на величезну арку за його спиною. Вона виблискувала білим світлом на іншій стороні саду. Сад – химерне місце. Тут легко заблукати без супроводу. Я б не хотів, щоб через мою необачність ви не змогли продовжити ваш шлях. Напевно, це, типу, знаєте, як є рай, є пекло, а є, типу, як між ними місце. Хоча ні, то чистилище, то інше. А це, мабуть, немов би ворота перед раєм, як це. <laughs> Фоє. Фоє перед раєм. Окей. Все відчувалося хибно. Ви були впевнені, що не повинні знаходитися в цьому місці. Не кажіть, що я, тож через браму можна покинути це місце? Ну, давайте запитаємо, не кажіть же, що я... А що я? Ну, а звідки не знаю, що я? Ну, добре, давайте не кажіть, що я. Померли? Саме так. Чи здатні мертві відчувати холод? Певно, так, бо ваші крижані пальці зараз ладні були відпасти... Відпасти. Певно, так, бо ваші крижані пальці зараз ладні були відпасти, настільки вони були холодні. Наразі ваша душа у підвішеному стані. Вам треба перетнути білу браму, щоб знайти спокій і відправитися в потойбіччя. Все не може закінчитися так. Що зі мною сталося? І як я помер? Я не пам'ятаю нічого. Я розумію ваше занепокоєння. Прикро, але я не можу розказати вам все, лише останні хвилини вашого життя. Ви притихли в очікуванні. Навколо вас здіймалися розписані колони бальної зали. Люди танцювали у вишуканих костюмах та сукнях. Ви стояли в оточенні ваших друзів біля одного зі столів. Ви сміялися і спілкувалися за життя. У вашому бокалі плескався дорогий напій з пінкою та приємним насиченим запахом кардамону. Це була вечірка на вашу честь, монарху. Вам тільки-но виповнилось 20 років. Це хтось мене отруїв? У повітрі промайнув свист, додолу посипався кришталь однієї з люстр. Музика різко обірвалася, і тоді ви впали на підлогу. Ваш бокал розбився, гості кружляли навколо вас у паніці, втоптуючи скляні крихти у плитку зали.
І так ви опинилися у саду. Яке на звук скло? Доволі дзвінке. Ви пам'ятаєте його відлуння у ваших вухах і топіт, шум голосів. Але я не розумію, що стало причиною моєї смерті. Цього я не можу вам розповісти. Деванте ненадовго відвернувся, поглянувши на білу браму. Час у нас досталь, та я вважаю, що вам вже пора рухатися далі. Дозвольте мені провести вас до білої брами. Якщо це моя доля, най буде так. Я не можу залишити все так. Невже не можна нічого зробити? Деванте мовчав деякий час. Я не можу розголошувати причину смерті, але це не зовсім за правилами, однак, якщо вам щось не зрозуміло в моїй розповіді, декілька додаткових питань не зашкодять. Деванте примружив очі, ви зрозуміли натяк. Він може дати підказки, але вам доведеться відшукати відповідь самотужки. Можна почути розповідь ще раз. Хтось вів себе підозріло, свист, розбитий кришталь, у залі був постріл. Чи була кров? Чи була кров? Може, нас отруїли? На щастя, не було. Як це так? А як це так? Якщо на нас впала люстра, хтось вів себе підозріло. Один з ваших друзів був надто мовчазним, але може у нього просто був важкий день. А що він щось приховував або чекав сигналу, він невинний, більше нікого, більше нікого? О, ні, чекайте назад, більше нікого? Здається, хоча один чоловік прийшов без запрошення, не без складнощів, але його затримали. А давайте ще. Так, був постріл. Схоже на те. Звідки? Згори донизу вони цілилися в мене, але зачепили люстру. Знизу до гори. Когось з музикантів зачепила, куля влучила в люстру. Ага, ми цього ще не знаємо. Знизу до гори. Нікого не зачепила. Куля влучила в люстру. Не знаю, треба подумати. Я думаю, що згори стріляли. Це пояснює уламки. Все зводиться до пострілу. І якщо він був навмисним, постріл був невдалою спробою вбивства. Але в такому разі у мене більше немає зачіпок. Я не знаю причини своєї смерті. Мені шкода, монарху, але нам справді варто йти. Добре. Деванте кивнув і зробив крок в сторону, кличучи вас за собою. Мабуть, нам треба послухати історію ще раз. Давайте спробуємо все ж таки розгадати цю таємницю, тому що дуже насправді цікаво. А це ще не все. Внизу біла брама виглядала ще більш громісткою.
Ось ми й прийшли. Деванте простягнув руку вбік. Ви пройшли повз нього, ставши до брами впритул. Бувайте, монарху. Сподіваюся, ви знайдете краще життя у потойбіччі. З тяжкими, немов камінь, почуттями на душі, ви кивнули йому у знак вдячності і зробили крок вперед. Ваше тіло розчинилося у білому світлі. І дзелень. Я хочу спробувати все ж таки розгадати цю загадку, чи нам вдасться, не знаю. Так, давайте знову почнемо. Так, давайте попропускаємо все, що ми вже бачили. Так, а нам дадуть пропускати? Я, мабуть, сплю. Безсумнівно, але ваш сон не найкращий. Я хочу прокинутися. Я можу вам в цьому допомогти. Дозвольте мені провести вас до білої брами. Незнайомець кивнув і зробив крок в сторону, кличучи вас за собою. А, чекай, що? Бувайте, монарху, сподіваюся, ви знайдете краще життя у потойбіччі. В потойбіччі стривай. Але було вже пізно. За поштовхом чужих рук ваше тіло розчинилося у білому світлі. Ага, типу ми такі недогадливі і нас одразу. Якщо ми такі недогадливі, то нас і до наступного квесту не допускають, бо ми тупенькі. <laughs> Давайте далі. От спробуємо ще раз. Коротше, що ми тут відповідаємо? Давайте все, мені прям цікаво. Так, бла-бла, коротше, це ми вже бачили. Пропускаємо. Так, хто ти? Хто ти? Тож через браму можна покинути це місце? Саме так, дозволите провести вас. Частки спогадів спливли у вас перед очима, безсумнівно, ви були на вечірці і, здається, знепритомніли. Так, на мене чекають друзі. Так, він пішов вперед, ага, і ми знову померли. Типу, коротше, якщо ми не здогадались, що ми вмерли, то у нас нема жодного шансу розгадати від чого. Так, хто ти? Так, не кажіть, що я. Так, ну якщо це моя доля не буде так, то ми просто знову ж таки підемо і вмремо. Деванте кивнув і зробив крок в сторону, кличучи вас за собою. Так, ну це те ж саме, мабуть. Угу. Може, скільки разів ми вже померли в цій грі? Враховуючи те, що ми з самого початку вже померли. Так, я, мабуть, сплю, коли ми вибирали, там є варіант знову вийти на хто ти такий. Так, не представився, не кажіть, що я. Я не можу залишити все так. А давайте ще раз ви розкажете. Звичайно. Навколо вас здіймалися розписані колони бальної зали. Якщо це колони бальної зали, то ми на першому поверсі. Люди танцювали у вишуканих костюмах та сукнях. Ви стояли в оточенні ваших друзів біля одного із столів. Ви сміялися?
Це добре, що ми ще могли сміятися. Ви сміялися і спілкувалися за життя. У вашому бокалі плескався дорогий напій з пінкою та приємним насиченим запахом кардамону. Мені здається, що нас отруїли. А, чекайте. Так. Давайте ще раз. Кардамону. Це була вечірка на вашу честь, монарху. Вам тільки-но виповнилось 20 років. У повітрі промайнув свист. Додолу посипався кришталь однієї з люстр. Музика різко обірвалася. Музика. Були музиканти. І тоді ви впали на підлогу. Ваш бокал розбився. Гості кружляли навколо вас у паніці, втоптуючи скляні крихти у плитку зали. І так ви опинилися у саду. А можна ще раз? А, це все одне й те саме? Добре, хтось вів себе підозріло. Так, друг був. А він щось приховував або чекав сигналу. Деванте кивнув. Ви роздумували далі. Опа! Опа! А якщо я раптом скажу, що він невинний? Деванте кивнув. Ви роздумували далі. Так, чекайте, і він невинний? І він щось приховував, підходить. Добре, давайте він щось приховував. Якщо ще раз, то це буде одне й те саме. Добре. Свист, розбитий кришталь. Схоже на те, звідки? Не знаю, треба подумати. Деванте кивнув, ви роздумували далі. Ага. Чи була кров? На щастя, не було. Крові не було. Хтось вів себе підозріло. Схоже на те, звідки? Знизу до гори когось з музикантів зачепило, куля влучила у люстру. А що нам не дає це вибрати? Чомусь нам не дає ось цей вибір зробити, але я думаю, що він, типу, правильний, мабуть. Ну, давайте знизу до гори. Деванте кивнув. Але чи був постріл навмисним? Гадаю, що так. Деванте кивнув, ви роздумували далі, все зводиться до пострілу. І якщо він був навмисним... Постріл був сигналом, скоріш за все, сигналом для підозрілого друга. Але нас була ціла група поруч, він навряд чи міг щось зробити. В такому разі, в мене більше немає зачіпок, я не знаю причину своєї смерті. Та боже! Знову не розгадали. Можливо, тут просто якась цей баг? Тому що нам не дає вибрати той варіант. Так, хто ти? Хто ти?
Я не можу залишити. Так, давай ще раз розкажи розповідь. Хтось вів себе підозріло. Більше нікого. Здається. Так, один з друзів. Давайте так, він невинний. Ви роздумували далі. Треба подумати далі. Може, ми не з того почали? Бачите, оцей варіант не дає вибрати знизу до гори. Так, не знаю причину своєї смерті і так, і так не знаю. Давайте зараз відкрутимо. Давайте так, чи була кров, з цього почнемо? На щастя, не було. У залі був постріл. Бачите, цей варіант є, але не зрозуміло, як нам його добути. Він щось приховував або чекав сигналу. Чому воно це не дає вибрати? Можливо, це просто баг. Або якщо вам вдалося це відкрити, розкажіть, що ви робили, буде прям цікаво дізнатися. Бо поки ми... А, чекайте, чекайте. Можливо, він відбувся незаплановано, коли... Так, Данте кивнув, але чи був постріл навмисним? Так, не думаю, можливо... Давайте так скажемо. Ви роздумали далі, зводиться до пострілу навмисним. Ні, чекайте. А можливо, ось це, не думаю, можливо, він відбувся незаплановано, коли хотіли затримати непроханого гостя. Данте кивнув. Пострілом. Все зводиться до пострілу, але якщо він був ненавмисним, він не був пов'язаний з моєю смертю. Опа! Ми на це вийшли! Запала тиша, справа з пострілом була розв'язана, але тоді що ж вас вбило? Нам треба йти. Стривай, це не все, я опускаю щось.
Мене отруїли. Ви замружили очі. Ну, нас же отруїли, да, чи ні? Ну, давайте, ну, бо я вважаю, ми стояли з келихом. Він воняв чомусь кардамоном. Якщо він воняв чимось, <laughs> ну, вибачте, коротше, якщо б був у келих. Для чого сильний запах у напоїв? Чому взагалі отруту мішають з алкоголем? По-перше, тому що якщо ця отрута не реагує з алкоголем і не перестає діяти від цього, ну, як це? Коротше, не реагує з алкоголем і не змінює свої властивості на такі, що отрута перестає бути отрутою, то додають до алкоголю, по-перше, тому що ви не почуєте смаку отрути, а тут ще й запаху не почуєте отруту, тому що ще й запах кардамону. І по-друге, тому що у вас вже йде удар на організм, на підшлункову, на печінку і так далі, і тому подібне, тому що вже алкоголь вам поступає в внутрішні органи, в кров, і тому отрута, вона прям вже, отрута вже потрапляє на підготовлений ґрунт, так би мовити. Тому я думаю, що нас отруїли. Ви замружили очі, прокручуючи розповідь Деванти в голові. Знову і знову і знову. І раптом розкрили їх так широко, як тільки могли. Кардамон. Що ми пили? Це було біле солодке вино, сильний запах кардамону. А я не замовляв вино з кардамоном, воно не було ігристе, то шипінки там не могло не бути. То шипінки там бути не могло. Чи може у мертвих скрутити живіт? Певно, так, бо ви ладні були впасти на коліна і від раптового болю, що пронизив вас наскрізь, і впали таки. Ми зараз оживемо? Мене отруїли. Деванте опустив на вас очі. Вам здалося, ніби його погляд пом'якшав. Мені шкода, монархо, але нам справді варто йти. Ні, стривай. Благаю, Деванте, допоможи мені. Я маю докази мого вбивства. Тепер я мушу знайти того, хто мене отруїв. Благаю. Ледь чутний сміх порушив гнітючу тишу. Ох, монарху, монарху, скільки ще правил мені доведеться порушити для вас? Деванте простягнув вам руку, допомагаючи піднятися з колін. Я допоможу вам знайти правосуддя для вбивці, але як тільки це буде зроблено, візит до Білої брами буде неминучим. Ви кивнули у знак згоди. Деванте міцніше стиснув вашу руку. Здалося, ніби світло від брами залило собою увесь сад. Тримайтеся міцніше, монарху. Ми повертаємося у світ живих.
Ми розв'язали загадку. Он так от, отак. Коротше, ну ми з самого початку здогадалися, що нас отруїли. Не зрозуміло, звісно, хто, але дуже цікаво. Мені сподобалася гра, мені сподобалось, що тут аж такі тонкі матерії, тут, типу, крок вправо, крок вліво, і все, ти не розв'язав загадку, тебе викинули в білу браму. Дуже класно. Мені сподобалось, напишіть, як вам. Мені взагалі подобається щось, що має якусь таку детективну складову або пазл складову. Ну, типу, пазл не в сенсі, як складати шматочки. <laughs> Ні, ну це теж мені подобається. Але я думаю, ви розумієте, що в мене на увазі, якісь такі, знаєте, як головоломки, тому що це круто, це змушує напружити трохи голову, це приємно, якщо не занадто. <laughs> От, класно. А ось цей блакитний метелик мені нагадує блакитного метелика з Life is Strange, і це, по-моєму, не монарх, бо цей метелик має іншу назву, але я не пам'ятаю яку. Він, по-моєму, якось так і називається, щось типу блакитний великий. А зараз я загуглю і вам теж розкажу. А, власне, блакитний метелик називається морфо, але в нього інший малюнок, ну, тобто інакше складені лусочки. А це справді монарх. Я, чесно кажучи, ну я знала, що лише помаранчевий є монархи, і в інтернеті я не знайшла прям дійсно блакитних монархів, хоча, можливо, бувають мутації, можливо, бувають генетичні зміни у монархів, можливо, це, ну, якби не підвид, а настільки є різноманітним цей вид, що є блакитний колір. Хоча в природі блакитний, фіолетовий колір, ну особливо блакитний, він є дуже поширеним, тому навіть не знаю. Якщо ви знаєте, що є дійсно блакитний монарх, будь ласка, напишіть про це в коментарях, буде цікаво прочитати, тому що я поки цей факт не змогла перевірити так, щоб вам це вже, як знаєте, доконаний факт, що от дійсно справді є такий блакитний вид, він поширений там і там. От, <laughs> і все таке. Класно. Мені сподобалася гра, розкажіть, як вам, а я вам хочу нагадати, що ця новела з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, в описі є посилання на цей джем, також в описі є посилання на список відтворення українських візуальних новел, що є на каналі. Нагадую вам, що за посиланням на Ukrainian Micro Visual Novel Jam ви побачите, як цю гру зможете її завантажити і пограти. І, по-моєму, цю гру можна не лише завантажувати, а й грати у браузері. Ну, наприклад, ви не можете, вам треба лише в браузері. Також хочу нагадати, що в списку відтворення ви можете побачити інші новели з цього та інших джемів, а також не з джемові українські візуальні новели. Нагадую вам, щоб ви не забували підписатися, якщо ви ще не підписані. Перевірте, чи ви поставили лайк, якщо ви планували поставити лайк цьому відео, але хотіли дочекатися до кінця, ось знак, час це зробити і не забути.
Не забудьте написати коментар, мені буде цікаво прочитати ваші думки. Звісно, розказуйте про це відео друзям, щоб якомога більше людей знали про класні ігри від українських розробників. Також вам раджу поставити дзвіночок, щоб ви не пропускали наступні відео. І ще хочу вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори, пов'язані з Збройними силами України. Звісно, допомагайте цивільним та тваринам, які цього потребують. І, звісно, волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!